Всеволод Нестайко. Пригоди журавлика.
Розділ одинадцятий. Останній, заключний, в якому є сподіванки і несподіванки, і радість, і сльози, і зустрічі, і прощання. Грай біг по дорозі, а чижик з журавликом летіли над ним. Настрій у них був чудовий, і вони дзвінко співали в небі. Нам весело, нам радісно, як не було нікому. Ми летимо, ми летимо, ми летимо додому. А Грай на бігу підспівував їм знизу. Гав, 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 і я скажу гав-гав, додому я біжу, хвостом гав-гав метляю, бо гарний настрій маю. Снідали і відпочивали вони разом. Ночували теж, чижик і журавлик на дереві, а Грай під деревом. Ніяких особливих пригод у дорозі з ними не сталося. І на третій день вони благополучно прибули додому. Першим, хто зустрів їх, була сорока Скрекетулія. Вона прилетіла їм назустріч і зняла такий гвалт, що вони спершу навіть перелякались. Скрекеке, скрекеке, ой, тут сталося таке, ой, тут сталося таке, скрекеке, скрекеке, скрекеке. І лише накричавшись досхочу, розповіла новини. Виявляється, професора Кваквакума позбавили вченого ступеня, професорського звання і перевели на посаду звичайної старої жаби. Оце була новина! Всім новинам новина! А було так. Після того, як журавлик поїхав у Київ, мама журавлиця, звичайно, дуже хвилювалася. Тато журавель як міг її заспокоював, але без успіху. Нарешті мама журавлиця не витримала і пішла до професора Кваквакума на пораду. Шановний Жабурине Жабуриновичу, вклонилася вона, дуже вас прошу, гляньте, будь ласка, в книгу джерел. Може, там написано, де зараз мій синочок. Пірнув професор Кваквакум на дно, цілу добу не з'являвся. Потім виліз, надувся, золоті окуляри поправив, скривився.
Кепські справи, плямкнув. Вашого синочка вже й на світі нема. Поганий у нього був характер, впертий і легковажний. З таким характером довго не живуть. Забудьте про нього, заводьте собі нових дітей. Вдарила крилами об поле мама журавлиця та в сльози. Ой, синочку ж мій дорогенький, ой, на кого ж ти мене залишив? Ой, що ж я тепер робитиму без тебе? Ой, лишенько, лишенько, ой, бідна я, бідна. Почув тато журавель. Не може цього бути, скрикнув. Неправда це. Я свого сина знаю. Прекрасний у нього характер. Добрий, веселий і сміливий. З таким характером тільки жити і жити. Та до президента Бусола Лелековича Чорногуза. Так і так, мовляв, поможіть розібратися. Президент утворив комісію на чолі з дядечком Бугаєм. Пірнула комісія на дно болота, і тут з'ясувалося, що ніякої книги джерел взагалі нема, не існує. Вигадав усе брехун і базіколо Кваквакум, щоб зажити собі славу наймудрішого з наймудріших. Стільки років голови усім дурив. Світлячка на дні засвітить і лягає спати. А всі думають, що він книгу джерел до ранку читає. Розгнівався президент Бусол Лелекович Чорногуз. Хотів був уже дзьобнути, проковтнути професора. Та придивився, старий, бородавчастий, несмачний. Погидував. Позбавив тільки професорського звання вченого ступеня, зняв золоті окуляри і перевів Кваквакума на посаду звичайної старої жаби. Так, значить, то вигадка, що журавлі народжуються, щоб тільки журитися і приносити всім сльози і печаль, вигукнув журавлик. Ну, звичайно, вигадка, почувся тоненький голосок. Із-під куща вибіг їжачок, Колько Колючка, а за ним тато їжак і мама їжачиха.
Які можуть бути сльози і печаль, якщо ти приніс нам, журавлику, радість і щастя, врятував нам сина. Вчора його примчав з Києва на машині добрий мисливець дядя Женя. Спасибі тобі. І тато їжачок та мама їжачиха низько вклонилися журавлику. І мені ти радість приніс, сказав Грай. Без тебе б я досі на ланцюгу сидів і опудалом вважався. І мені, і мені, вигукнув Цівітівік, друже мій любий. І щоб ти знав, сказав Грай, у нас на Україні люди здавна весною журавлів веселиками звуть. От. Правда, правда, сказали тато їжак і мама їжачиха. Скрекеке, скрекеке, і я чула таке, підтвердила сорока Скрекекулія. Так давайте назвемо нашого журавлика Веселиком. Хай це буде його власне ім'я, радісно вигукнув Цівітівік. Давайте, давайте, загукали всі. І тут раптом почулося схвильовано: Курли, курли, синку, курли, курли, любий. То летіли вже з болота мама журавлиця і тато журавель. Батьківське серце само чує, коли син близько. Кинувся веселик до тата й мами і заплакав від радощів. Тільки тепер відчув він, як за ними скучив. А потім на болоті був бенкет на честь звільнення Чижика і щасливого повернення Веселика. А після бенкету великий святковий концерт, у програмі якого були і журавлині танці, і ліричні пісні Чижика Цівітівка, і акробатичний етюд собаки Грая та їжачка Колька Колючки, і пародія дядечка Бугая на колгоспного бика чемпіона, і багато-багато інших прекрасних номерів. Веселилися аж до темна. Проминуло літо. Настала осінь. Пожовкле листя, опадаючи з дерев, закружляло вогнистими метеликами у чистому синьому повітрі. Перелітні пташки почали збиратися у вирій. І одного сонячного ранку дівчинка Галочка, яка вже видужала і йшла до школи у перший клас, побачила в небі над Києвом журавлиний ключ. Раптом один журавель відокремився від ключа, опустився нижче і став робити кола над їхнім будинком, а потім заспівав.
Курли, курли, уперше я журюся, курли, курли, бо з вами розстаюся, журавликом я з вами розстаюся, веселиком весною повернуся. Чекайте, не сумуйте, не скучайте, веселика весною зустрічайте. Курли, курли, прощайте, курли, курли, прощайте. І Галочка впізнала журавлика, замахала йому рукою і закричала: До побачення, журавлику, до побачення! Прилітай весною, прилітай! І кіт Мордан, що лежав на підвіконні у Галоччиній квартирі, теж упізнав журавлика і привітно помахав йому лапою. Будь ласка, не дивуйтесь. Галочка взяла Мордана на виховання, і тепер він живе у неї. Не ганяється за горобцями, чистенький лежить на підвіконні, гріється на сонечку. Про валер'янку давно забув і їсть, як пристойні виховані коти, з блюдечка. Одне слово, виправляється. І мадам Какаду, звичайно, впізнала журавлика і помахала йому на прощання своїм білим чубом. І вже про Чика Чикчиринського і казати нічого. Він підлетів до журавлика і так весело пурхав навколо нього, і нацвірінькав йому на прощання стільки добрих слів, скільки не цвірінькав ніколи. Веселик зробив останнє коло й полетів доганяти своїх. Але ще довго чулося в небі над Києвом прощальне журавлине курли.